З чого з чого зроблені наші машини? І з цим запитанням щодня прокидається Євген Шманенко. Тому що щодня йому доводиться перебирати свій драндулет, е, пробачте, раритет. Цього разу він дізнався, що таке компресор кондиціонера, навіщо він потрібен і чи поїде машина без нього.
Щойно після планового технічного огляду майстри повідомили, що треба шукати новий компресор кондиціонера. Старий вже доживає останні дні. Тож будемо шукати. Добре, що повідомили заздалегідь. Є час знайти гроші, знайти запасну частину. Але ж де саме її шукати, які є варіанти і скільки нам це буде коштувати? З'ясуємо негайно.
Ми обрали компресор кондиціонера, тому що це менш ходовий товар, його важче шукати, адже джедаї не обирають легких шляхів. Пошуки почали з інтернету. Там знайти запасну частину неважко, а також можна зорієнтуватися в ціні. Але замовляючи в мережі, доведеться чекати якийсь час. Ну і треба дуже чітко знати номер за каталогом запчастини, яка вам потрібна, бо можна отримати поштою бандероль, привезти її на сервіс, а механік скаже, що це трішечки не те і доведеться повертати та міняти на те, що вам треба. Але ж замовляючи запасну частину в інтернеті, вам не треба кудись їздити і ціна буде менше, ніж у роздрібній мережі. Після аналітичного дослідження ухвалено рішення попрацювати ногами.
А тепер шопінг. Зайдемо до магазину та запитаємо, які є варіанти, які запчастини можна знайти, нові чи БУ, скільки це нам буде коштувати. Отже, пішли.
Это Сергей, менеджер по подбору запчастям.
Добрый день. Очень приятно.
Добрый день. Очень приятно, спасибо.
Присаживайтесь, пожалуйста.
Ищу запчасть на Chevrolet Aveo две тысячи шестого года, полтора литра объем.
Вас интересует новая запчасть или бэушная?
А какие варианты в разбеге по ценам?
Есть э, тысяча девятьсот девяносто гривен э, фирмы General Motors. Это оригинальная запчасть, которая будет ходить у вас долго и, ну, как бы она будет качественна. Есть, конечно, э, аналоги, которые стоят дешевле. тысяча пятьсот, но как бы качество у них будет чуть хуже, чем оригинальные запчасти.
Сьогодні автомагазини перетворилися на інтернет-крамниці. Нам це підходить. Зручно розташований офіс і десь є склад. Роблячи замовлення в магазині, у менеджера можна отримати будь-яку консультацію, підібрати те, що треба для вашого авто та зробити замовлення. За день-два ви отримаєте його.
Спасибо большое.
Все, приходите.
Обязательно. Всего хорошего.
Все, до свидания.
Спасибо.
Але якщо є бажання з головою зануритися у запчастинне море, то вам не в магазин, а трохи далі.
А це справжня мека автолюбителів – автобазар. Знайти тут можна що завгодно. І у мене таке відчуття, що і потрібну нам запчастину ми знайдемо і за доволі таки приємною ціною. Тож переконаємося у цьому.
Слава Україні!
Не найду на базаре?
Дорого стоит.
А примерно?
Я не знаю даже.
До двух тысяч, меньше, больше?
Больше.
Больше двух тысяч?
Конечно.
Это реально или разборка, или интернет заказывать?
На автобазарі шукати потрібну запчастину треба не тільки очима, а й ногами. І навіть язиком. Не все, що продається, лежить на прилавку. І навіть серед того, що лежить, можна просто не помітити те, що шукаєте. Тож питайте всіх та кожного. Люди, які працюють на авторинку, краще за вас знають, де, що та у кого є.
На выход идешь по центру, с правой стороны корейцы.
Добрый день. Интересует запчасть на «Шевроле».
Какой «Шевроле»?
«Шевроле» две тысячи шестого года, полтора литра объем, и нужен компрессор на кондиционер.
Компрессор кондиционера не будет у нас в наличии.
А заказывать можно?
Попробуем заказать, но лучше на разборке искать. Она очень дорогая.
Плюс-минус сколько?
Плюс-минус где-то полторы тысячи, может две, может и три.
Отже, я не помилився. Автобазар таки дійсно місце, де можна знайти все, що завгодно. І ми знайшли потрібну нам запчастину, але ж її не було у наявності, це не біда. Але ж якщо замовити саме, приміром, цей компресор для кондиціонера, то за хвилину, за годину або за день вам його обов'язково привезуть і ви отримаєте те, що треба. Раджу, автобазар рулить.
Начебто питання вирішене. Запчастину можна замовити та отримати, але ж дуже хотілося саме сьогодні потримати в руках те, що шукаю. Тим більше, що є такі місця, де потрібну запчастину можна просто приїхати і купити. Нехай не зовсім нову, але ж просто сьогодні, без очікування і за вигіднішою ціною.
Ще одне місце для полювання за запчастинами – це авторозборка. Хтось вважає, що може не варто і ставити на своє авто запчастини, що були у використанні, але ж принаймні це запчастини оригінальні, такі, що ставили на заводі автовиробники. Тож чому б і не купити саме цю деталь, якщо вона до того ж і дуже небагато коштує у порівнянні з новою оригінальною чи неоригінальною запасною частиною. Перевіримо, що до чого.
Хтось вважає, що авторозборки – це зло, бо саме заради запчастину ганяють наші машини. А хтось не проти розборок, бо туди привозять донорів з-за кордону. Власне ставлення до цього сегменту ринку формуйте самі. Ми лише покажемо, як це працює.
То есть и ресурсов у него хватит надолго, ходить будет и по деньгам.
Надолго. Да. тысяча пятьсот, тысяча шестьсот.
Отлично, просто отлично.
З гарантією.
Ось вона, запчастина, заради якої ми цілий день гасали по Києву. Ми її знайшли. До речі, ми її вже кілька разів знаходили, але ж уперше тримаю її у руках. Тож можна купувати, їхати, ставити і насолоджуватися. Можете мене привітати.
Час робити висновки, і вони будуть неодностайні. Компресор кондиціонера, який ми сьогодні шукали, на авторинку коштуватиме чотири тисячі гривень. У інтернеті ми знайшли за дві тисячі. І нарешті на авторозбірці за тисячу шістсот гривень, але ж це БУ. Проте воно теж буде працювати, теж буде ходити. Де саме шукати запчастину будете ви, вирішуйте самі. Ми лише випробували варіанти, знайшли їх та показали усі розбіжності, переваги та недоліки. Далі кожен сам за себе. Помпа. Насправді це звичайний насос.
О, вода потекла, видите?
Єдина робота помпи – це ганяти охолоджувальну рідину по системі. Помпа монтується на блоку циліндрів і відповідає за циркуляцію тосола чи антифриза у системі. Помпи на авто мають механічний ремінний привод. Швидкість обертів вала помпи напряму залежить від обертів двигуна. На високих обертах двигун гріється більше, тож відводити тепло треба інтенсивніше. Тому доречно синхронізувати швидкість вала помпи і оберти колінчастого вала. Помпа, хоча і не складний агрегат, але коштує не три копійки. І навіть не чотири. І навіть не п'ять. Ну, багато вона зараз коштує, тож берегти помпу треба як найдорожчий скарб. Надійність роботи помпи залежить від того, як ви доглядаєте за станом приводного ременя та натяжних роликів. Якщо ремінь буде провисати, то помпа не проганятиме належний об'єм охолоджувальної рідини крізь систему і двигун перегріється. Якщо ремінь буде перетягнутий, то це розіб'є підшипник та сальник, і помпа накриється мідним тазом. Помпа, коли працює, не повинна скрипіти або гуркотіти, не повинна пропускати охолоджувальну рідину і не повинна виносити вам мозок. Здавалося б, звичайний насос, а стільки складнощів.